Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву.
Ми придбали вже 8 автомобілів, тепловізори, радіостанції, ну, багато всієї амуніції, яка потрібна нашим захисникам. На даний час ми сьогодні знаходимося в місті Хмельницький, тому що вважаємо, немає землі чужої, земля уся наша. Вінниччина, Хмельниччина, Луганщина, Донеччина – це наша українська земля. Тож сьогодні ми разом з вами, дорогі українці, наші земляки, працюємо для 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Покровський напрямок. Необхідно придбати автомобіль. На автомобіль потрібно використати до 200 тисяч гривень. Наразі сьогодні тиждень ми працюємо, тиждень працюємо. Кожний захід, ну, дає в сумі, різні бувають, від 12 до 20, до 25 тисяч гривень. Тут має місце локація і місце, де ми проводимо цей захід. Ну, практично потрібно, щоб придбати автомобіль, нам потрібно працювати місяць.